Вітаю у вечірньому випуску новин. Якою запам'яталась п'ятниця дев'ятнадцятого вересня у Рівному та області, дивіться прямо зараз. У селі Верба на Дубенщині зустріли військового Романа Бронського. тридцять вісім місяців він перебував у ворожому полоні. Боєць пройшов АТО і повномасштабну війну. В неволі не втратив віри у повернення додому. Як зустрічали героя земляки, дивіться у нашому сюжеті.
Так у селі Верба на Рівненщині зустрічали Романа Бронського, сорокадворічного сержанта, який більше трьох років перебував у російському полоні.
Довелось чекати тридцять вісім місяців. Він попав в полон з Азовсталі в двадцять другому році, в травні місяці.
У дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік брав участь у бойових діях в зоні АТО і з початком повномасштабного вторгнення знову стояв на захисті батьківщини. З полону повернувся двадцять третього липня цьогоріч.
Переїхали кордон, і він подзвонив до, до дружини і сказав, що я вже в Україні.
Ми вірили, ми вірили, ти наш герой. Ти наш герой.
Дякую. Дякую вам. Дуже вам велике дякую.
Дякую, що живий, дякую, що ти живий.
Дякую.
Він мусив вернутися, бо його, його чекали батьки, дружина і син, і родина. І його не було другого виходу, тільки прийти живим до нас. Він знав, що ми його дуже-дуже чекаємо. І він мусив триматися заради нас, щоб зараз бути з нами і розділяти сьогодні буде з ним щастя таке, що він з нами.
Три роки в неволі воїна не зламали. Він молився і чекав свого повернення на українську землю.
Тримався, я жив одним днем з тим, щоб повернутися додому і зустріти своїх рідних, близьких, знайомих, ще їх обняти. Там в полоні, ну, я кажу, падає самооцінка. Думаю, що тебе якби, ну, не чекають в Україні. А як ти вже приїжджаєш на Україну, ти дивуєшся, що скільки людей вражується, що іменно тебе чекають. І не тільки мене, тих хлопців, які там довгий час в полоні, і це надихає.
Романа зустріли десятки односельчан, серед них рідні, давні друзі й просто знайомі.
Я дуже радий, що мене зустріли багато людей. Я не очікував, що мене так буде багато людей очікувати.
Юлія Смаль, випуск новин.
Захищав Україну з дві тисячі шістнадцятого року. У Рівному на фасаді гімназії номер три відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу Євгенія Захоженка. Життя військовослужбовця обірвалося у лютому дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Більше про життя та військовий шлях захисника дивіться у сюжеті.
На фасаді третьої гімназії у Рівному відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника Євгенія Захоженка. Аби вшанувати пам'ять воїна, біля школи, в якій навчався військовослужбовець, зібрались рідні, друзі та учні навчального закладу. Життєрадісний та щирий – так про свого сина розповідає мама Алла.
Женя був дуже хороший, славний хлопчик. Такий він, ну я не знаю, він, я ніколи не бачила, щоб він десь плакав, унивав все время, навіть насвариться на нього. Він був маленький, він все одно улибається, прибіжить такий, мама, обніме мене, ну як ти вже на нього будеш сваритися, вже ніяк.
Євгеній народився та виріс у Рівному. Після закінчення школи здобув фах механіка у місцевому автотранспортному коледжі НУВГП.
Любив грати в футбол і мріяв стати військовим. Біль і сум огортають серце. Жодними словами не втамувати біль і страждання мами, сестри, рідних і близьких, друзів-однокласників, наш учительський біль. Бо ми не навчали цього юнака воювати, а ми вчили честі, відданості, патріотизму.
На захист держави чоловік став у дві тисячі шістнадцятому. П'ять років відслужив у Дніпропетровському розвідувальному батальйоні «Буяр». У дві тисячі двадцять першому Євгенія перевели у дев'яносто третю механізовану бригаду «Холодний Яр». Саме у складі цього підрозділу він і зустрів ворога у перші дні наступу під Харковом.
Ще в одинадцять дня я дзвонила, кажу, сина, що ти там, як там? Ой, мама, давай, голодний, холодний, хочу їсти, хочу спати, але не наярюй нам, тому що вже командир навіть свариться, що ти весь час дзвониш, нас запілінгують і все. І я вже кажу, Каріна, давай не будемо вже дзвонити. І в чотири часа я починаю вечора дзвонити, і все, і нема радіозв'язку, і нема радіозв'язку, і нема радіозв'язку. У мене почалась істерика. Ну, а вже тоді мого Жені не було, я просто от як чувствувала.
двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку Євгеній Захоженко загинув. Захисника посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині жінка постраждала від укусу гадюки під час збирання лісових ягід. Стан п'ятдесятидворічної потерпілої наразі оцінюється середньої важкості. У зв'язку з цим рятувальники закликають громадян бути обережними та уважними під час відвідування лісових масивів. На Рівненщині на території Воронківського лісництва невідомі особи вирубили п'ятдесят дев'ять сосон. Екоінспекцією розраховано шкоду, заподіяну державі вирубкою дерев, розмір якої становить понад п'ятсот тисяч гривень. Матеріали передано до правоохоронних органів. У Рівному зростають тарифи на вивезення побутових відходів. Понад три роки цін не змінювали, однак подорожчання пального, електроенергії та інших складових тарифу вплинуло на вартість. З якого часу діятимуть нові тарифи та якими ж будуть ціни, розповідаємо далі.
У Рівному зростає плата за послуги з вивезення сміття. Мешканці багатоквартирних будинків сплачуватимуть майже сорок вісім гривень, а жителі приватного сектору віддаватимуть трохи більше п'ятдесяти.
Є ріст в районі шістдесят відсотків. От, але якщо ми візьмемо в порівнянні з іншими регіонами, так, сусідніми, то у нас ціна залишається найнижчою.
У К Т П пояснюють, тариф не переглядали понад три роки. Він був економічно необґрунтованим і не покривав усіх витрат підприємства.
Ми закладаємо туди ті витрати, які несе підприємство для надання якісної безперебійної послуги. Тобто у нас є потреба в оновленні контейнерів, у нас є потреба в оновленні техніки, збільшенні кількості контейнерів і майданчиків.
Нові тарифи почнуть діяти з першого жовтня.
Це передбачається законодавством. Ми фактично з двадцять другого року тариф не піднімали, але законодавство по всіх містах пішло, і фактично ми сьогодні маємо підняття тарифу. Незначне, але воно дає можливість так само нам підняти, ну, спроможність нашого комунального підприємства.
З першого жовтня тарифи підвищать і для мешканців Квасилова. Жителі багатоповерхівок сплачуватимуть тридцять дев'ять гривень сімдесят копійок, а приватних будинків трохи більше тридцяти шести гривень. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Шестеро жителів Рівненщини стали жертвами інтернет-шахраїв. Купуючи одяг, техніку та навіть транспорт, вони перераховували відразу всю вартість. Однак після переказів коштів ні товару, ні грошей немає, а лише блокування у месенджерах. Таким чином гаманці аферистів поповнились на майже триста тисяч гривень. Перелік доступних ліків розширено, до нього додано вісімдесят п'ять нових препаратів, зокрема для вагітних і породіль, для лікування захворювань щитоподібної залози, ті, що застосовуються при глаукомі та лікування серцево-судинних, дихальних, метаболічних, психічних та неврологічних розладів. Відповідний наказ набирає чинності вже тридцятого вересня.
Учні десятих-одинадцятих класів Рівного відтепер опановуватимуть оновлений курс захисту країни. Діти вчаться тактичній медицині, керуванню дронами та вправляються у стрілецьких навичках із сучасними лазерними системами. Як проходять заняття, дивіться у сюжеті.
У межах оновленого курсу захисту України учні одного із ліцеїв Рівного відпрацьовують навички тактичної медицини.
Раз.
Тренуються на сучасних манекенах із використанням реалістичних медичних засобів.
Вони відпрацьовують е, значить, надання допомоги під час бойових дій, а якщо взяти безпосередньо на даному уроці, то вони відпрацьовують серцево-легеневу реанімацію за допомогою дефібрилятора.
В наші часи дуже важливо це вивчати через те, що, ну, зважаючи на те, що у нас в країні зараз війна, любому може стати погано і хтось може там знепритомніти. І я вважаю, що кожному потрібно знати, як надавати першу медичну допомогу.
За допомогою сучасного обладнання учні навчаються управлінню дронами – від симуляторів до реальних польотів, відпрацьовуючи зліт, посадку та виконання різноманітних завдань.
Правий стік – це більше е, поворот, якби керн, тобто якби нахил самого дрона міняється. Так, що у нас вийшло? Нажми ще раз. Хлопці займаються якби дроновою підготовкою, тобто вони вчаться на симуляторах управляти дронами, а також у нас є, коли вони вже отримують більш е, такі професійні навички, вони зможуть спробувати себе з реальними дронами.
У зв'язку з війною в нашій країні я вважаю, що це дійсно важливим зараз вчити молодих людей керувати, бо хто його знає, що буде в майбутньому. Тим більше керування дроном – це щось нове, ну, особисто для мене це цікаво і прикольно літати на них на симуляторах. Добре, добре, що з'явилася така можливість в нашій школі.
У стрілецькій зоні діти вправляються на електронних мішенях та лазерних тирах. Завдяки системам, що транслюють картину стрільбища на екран, школярі безпечно тренують точність та уважність.
Учні відпрацьовують навички стрільби з різних положень, а також з різної видів, типів зброї. В лазерному тиру у нас є пістолет, а також макет А К сімдесят чотири.
У Рівному предмет «Захист України» охоплює близько чотирьох з половиною тисячі учнів. Усю необхідну техніку для навчання закуповують за кошти державних субвенцій.
Цей курс є більш практичним.
Основна його суть, основний такий лозунг, будемо говорити, цього курсу предмету захисту країни в тому, що він не вчить дітей воювати, він вчить дітей виживати, берегти своє життя, берегти життя свого ближнього, і він вчить, по суті, практичності, те, що, що дитині знадобиться і впевненості, і в майбутньому.
Навчання проводять учителя з практичним досвідом, серед них ветерани та військові інструктори.
Серед педагогів, їх є на сімнадцять, які викладають цей предмет, є і ветерани. Це, зокрема, дає дітям таку, знаєте, практичність, вони спілкуються з людьми, які безпосередньо захищали нашу країну, додає їм в цьому плані впевненості, чують з перших вуст, що таке війна, і це дуже важливо.
В управлінні освіти і науки Рівного додали, упровадження нового курсу відбувається поетапно. Це дозволяє забезпечити якісне навчання та своєчасно вносити необхідні корективи. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Це були головні новини вечора. Оперативно про найважливіше дізнавайтесь на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе, на все добре.